Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство, всіх, кому не байдуже, як змінюється наше життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті і не втратити розуміння того, як історія впливає на формування нашої сучасності, підписуйтеся на канал «Життєворот». Не забувайте також про вподобайки, коментарі, репости, відгуки, всього того, що вимагає алгоритм існування каналу YouTube. Сьогодні наша передача про українські гроші. День народження української гривні. А взагалі ви знаєте, що означає слово «гривня» і коли воно народилося? Хто і коли друкував українські гроші? Які банкноти шахраї найчастіше підробляли? І нарешті, який стосунок до грошей мали ті особи, окремі з них, які зображені на українських банкнотах? Отже, день народження української гривні. Почнемо, як і водиться, із сивої давнини, або, як жартували студенти, ще коли земля була тепленькою. Так от, у давнину існувало слово «гривна», яке означало прикрасу. Прикрасу, срібну прикрасу товщиною з палець, яку носили на загривку, тобто на шиї. І тому, власне кажучи, і прикрасу цю назвали гривна. Була вона у Русі. Була гривна новгородська, київська і чернігівська. І з часом гривна стала навіть засобом розрахунку. І тому гроші також стали називати гривнями. Новгородська гривня проіснувала до 15 століття, допоки Новгородську республіку не знищила і не завоювала Московія. А київська і чернігівська гривня існували до 13 століття, тобто до монгольської навали. Ось так гривня прийшла до нас у своєму словесному вигляді крізь більше ніж 1000 років. Це були такі, повторюся, злитки із срібла чи, можливо, іншого металу. Мали вони вигляд шестикутний, скоріше наближений до ромба. І ось і вони були засобом розрахунку. Ну, це ми говорили про монети гривні. <clears throat> А як же з паперовими грошима? Перші паперові гроші українські з'явилися у 1917 році постановою Української Центральної Ради. Тоді українські гроші називалися карбованцями, і їхній дизайн розробляв відомий український художник і графік Георгій Нарбут. Але карбованець – це все ж таки щось таке схоже на російський рубль. І тому вже в березні 1918 року Українська Центральна Рада ухвалює рішення про те, що українською валютою буде гривня. Дрібніші гроші – шаг. 1 гривня дорівнювала 100 шагів або <clears throat> пів карбованця, отого російського півкарбованця.
Ну, звичайно, коли українська революція 1917-22 років зазнала поразки, то більшовики заборонили будь-які українські гроші, і це можна зрозуміти. Згадаю ще одні українські гроші, які друкувалися, якщо можна так сказати, у 40-х роках. Ви щось чули про бофон? Бофон – це коротка абревіатура від слів «бойовий фонд». Після 45-го року, коли бандерівці пішли в підпілля і старалися все ж таки завоювати майбутню українську, відвоювати майбутню українську державу, то розраховувалися вони з населенням бофонами. Це були своєрідні отакі от невеличкі картки, надруковані на звичайнісінькому папері. Були вони номіналом 100 карбованців, 200 карбованців, 500 карбованців. Їх залишали селянам, які підтримували бандерівців харчами, амуніцією, якимись технічними засобами, інвентарем, в надії, що колись, коли постане українська держава, то тоді, як заставу, вони розрахуються. Держава розрахується із тими, хто допомагав бандерівцям, але цього не сталося. Ну, а цей бофон мені подарував академік, професор, доктор економічних наук, невтомний краєзнавець і мій добрий знайомий Станіслав Аржевітін. Він щойно видав книжку, 10-ту за ліком, називається вона «Група Штаєра», і там якраз йдеться про бандерівський рух, але на Закарпатті. І подарував мені ось такий бофон номіналом 200 карбованців, який я бережу у моєму домашньому музеї. Треба сказати, що з 91-му році, коли постала незалежна українська держава, виникло питання, звичайно, про власну валюту. Розробляли ескізи і дизайни гривень, які вирішили таки назвати гривнями гроші, художники Василь Лопата і Борис Максимов. І що цікаво, таке доручення вони одержали від Леоніда Кравчука, він був головою Верховної Ради України ще при Радянському Союзі на початку 91-го року, тобто ще коли існував Радянський Союз. Всі були розроблені дизайни, ті, що ми знаємо, 1 гривня, 2, 5, 10, 15, але лише після 24 серпня, тобто коли стало ясно, що путч у Москві зазнав фіаску, були остаточно розроблені дизайни 5-гривневої і 50-гривневої купюр, на яких були зображені Мазепа і Грушевський. Українці і тут боялися роздратувати росіян ось цими двома постатями, до яких ставлення Москви вже відоме. Так, а де ж було їх взяти? На той час, в 91-му році, в Україні не було такого підприємства, яке могло б друкувати гроші. Побудували таку фабрику лише в 94-му році, але гроші будували раніше. Яким чином?
З 91-го року Україною ходили, якщо ви пам'ятаєте, купони, купонокарбованці. Це, можна сказати, квазівалюта. Не мали ті гроші ніякого захисту, друкувалися на звичайному папері, були розфарбовані відповідно з обох боків, але шалена, просто дика інфляція з'їдала їх мало не на очах. Ну ось, наприклад, у моєму архіві я зберегла деякі розміри цін. Один мішок цукру у 96-му році, незадовго до введення гривні, коштував 1 мільйон купонокарбованців або кілограм цукру 20 тисяч купонокарбованців. Кілограм олії 140 тисяч купонокарбованців. Півлітра горілки 300 тисяч, м'ясо свине 450 тисяч, тапочки 800 тисяч, труси 150-200 тисяч, а відро полуниць 1,5 мільйона купонокарбованців. Я чудово пам'ятаю, як у 96-му році станом на 1 вересня вчителям нашого району не заплачена була зарплата за квітень, того ж таки 96-го року. І ми знімали на відео судові засідання, де вчителі подавали на державу позови з приводу неоплати їм за їхню працю. А в деяких школах тодішнього Кагарлицького району 1 вересня 96-го року навіть не відбулося свято першого дзвінка, саме через ось таке кричуще матеріальне становище багатьох вчителів. А якщо уявити, що в сім'ї батько і мати працюють у школі, то навіть важко уявити, як вони тоді виживали, як це все відбувалося. І тим не менше, гривню друкували у Канаді. Чому в Канаді? Левко Лук'яненко був тоді послом у Канаді, відомий дисидент, шістдесятник. І він звернувся за допомогою до української діаспори. І за кордон нам поміг. У Канаді були надруковані усі українські гривні і в 96-му році доставлені на двох кораблях у Київ. І ось 2 вересня 1996 року і вважається днем народження української гривні. Взагалі-то реформа тоді тривала із 2 вересня по 16 вересня, 2 тижні 96-го року. Можна сказати, що тоді за 100 тисяч купонокарбованців обмінювали 1 гривню. Тобто мільйон – це було 10 гривень. До слова, курс гривні тоді був, ну, цілком непоганий. 1 долар дорівнював 1 гривня 76 копійок. Ех, нам би сьогодні так, правда? Ми це тільки згадуємо. Отже, гривню надрукували, реформа почалася, але не відразу зникли оті борги, про які я згадала щодо вчителів. Вони були не тільки щодо вчителів, вони були стосовно і інших, та практично всіх бюджетних організацій. І вже Це теж я вже пригадую чудово, як на початку 1999 року, коли проводилася виборча кампанія Леоніда Кучми, він балотувався на другий термін бути президентом, якимось дивом нардепка Тетяна Засуха затягнула його в Кагарлик. Ну, передвиборча кампанія, передвиборча агітація і поїздки. Так от, чому я запам'ятала тоді приїзд Кучми? Це було в лютому. А тому що в лютому 99-го року нам, колективу телестудії ТБ «Кагарлик», видали зарплату за півроку. За півроку, розумієте? Важко уявити, але якось так от ми жили. Виживали часто на бартері. Керівники підприємств, установ, організацій не хотіли мати гроші, не хотіли мати діло із грошима, так званими тими купонокарбованцями ще до 96-го року. І з'явилося слівце «бартер». Зерно міняли на нафтопродукти, машини на якусь картоплю, пальне міняли на молоко і на цукор. Словом, це був безкінечний бартер, який зайняв своє абсолютно досить довготривале місце у словнику українців. Так от, іще в 99-му році, нагадаю, ще не розсмокталися оті борги по зарплатах перед трудящими України. Якими номіналами друкувалася гривня, ви легко пригадаєте. Спочатку її хотіли прирівняти до номіналів радянських грошей, тобто надрукувати 1 гривню, 3, 5, 10, 25, 50 і 100. Але звернули свою увагу на принцип американців. І тому замість 3 гривень надрукували 2 гривні, а замість 25 – 20. Так само, як в Америці сьогодні 20 доларів. Щоправда, 2 долари мені бачити не довелося. І ось таким чином гривня була запроваджена у вересні 1996 року. Відтоді змінилося чотири покоління українських банкнот. До речі, найчастіше підробляли шахраї гривні номіналом 10, 20 і 50 гривень. Ну, 10 уже вийшло із вжитку, а ось на 20, на 50, як кажуть спеціалісти, ще є якийсь попит. Втім, можливо, в мене застарілі дані, тому що 20-50 гривень – це сьогодні не такий вже платоспроможний капітал, як можна здогадатися. Скажемо також про те, що немало людей до цього часу якось так невпевнено вимовляють оце слово і в різних відмінках в однині і множині слово «гривня». Ну, так от, дуже проста порада. Прирівняйте у плані споживання у вашому лексиконі слово «гривня» до слова «пісня». Одна пісня – 1 гривня. 20 пісень – 20 гривень. Вісім пісень – 8 гривень. Тому що мені раз довелося почути десь у крамниці: «Купила там печиво за 21 гривень». Ну, звичайно, це неправильно. Вживаємо, друзі, рідну мову. Всі слова її намагаємося промовляти безпомилково.
Згадаємо також про деяких осіб, чиї портрети зображені на наших банкнотах. Ну, на одногривневій купюрі був зображений Володимир Великий. Володимир Хреститель, князь Великий. Він сформував і створив систему збирання данини. Із тої данини десяту частину віддавав на будівництво Десятинної церкви у Києві. Будував також і інші споруди, наприклад, три палаци в Києві він тоді збудував не тільки для себе, а й для челяді, а також для своїх прихильників. Він задобрював такими от бенкетами військо, щоб воно йому вірно служило. Ну, а киянам розвозив харчі на возах і роздавав ці харчі безкоштовно. Його син Ярослав Мудрий також виявився розумним князем, але мудрим йому назвали ще й тому, що він багато грошей витрачав на будівництво монастирів, шкіл. Першу бібліотеку на Русі запровадив саме Ярослав Мудрий. Тобто, як то кажуть, не дарма його так прозвали. А книга тоді, яку, до речі, також міг переписувати Ярослав Мудрий, так само, як і займалися цим ченці, могла вартувати стада, стада овець або невеликого стада телят. А чому? А тому, що книги тоді переписували на пергаменті, а пергамент виготовляли із шкіри молоденьких телят або овечок. Так що книга і стадо овець. На 50-гривневій купюрі зображений Михайло Грушевський. Михайло Грушевський народився у небідній сім'ї, але коли був студентом, то четвертину своїх доходів, які він мав, він віддавав на книжки, затрачав на книжки. А сім'я Грушевських довгий час жила на прибуток від книжки, яку видав батько Грушевського. Називалася вона «Первая учебная книга церковнославянского языка». Так от, та книга видавалася 28 разів. І, звичайно, це було солідне утримання для сім'ї Грушевських. Коли Грушевський став професором, одержав 1400 рублів. Це вже непогані гроші. У Львові він купив парцель, парцель – це невелика діляночка землі, і збудував там собі віллу. До речі, поряд із Іваном Франком вони жили. Мав Грушевський дачу у селі Криворівня, це мальовнича місцевість у Івано-Франківській області, і будинок у Києві. Ну, ось така історія, товариство. Ну, а у 2008 році спеціальна комісія Міжнародного фінансового банку розглядала 50 різних валют світу і дійшла висновку, що українська гривня входить у п'ятірку найкрасивіших валют, знову ж таки, світу. Ну, брали до уваги не тільки естетичне оформлення, платоспроможність, банківське забезпечення, а й історичне значення тих постатей та архітектурних споруд, які були зображені на наших гривнях.
Так що, товариство, день народження української гривні 2 вересня 1996 року, і дай Боже існувати гривні разом із нашою державою. Завершую передачу «Життєворот». Не забувайте підписуватися на наш канал для того, щоб тримати руку на пульсі історичних подій, які можуть здатися або й бути такими важливими не тільки вчора, а й завтра. Ну і, звичайно, не забувайте про відгуки, вподобайки, коментарі і репости згідно із правилами каналу YouTube. На цьому я завершую нашу передачу. До зустрічі наступного тижня. Бережімо Україну і один одного. Ми переможемо.